Вливаємо олію «Щедрий дар» в буряк. Картопля вже вариться. Шаткуємо капусту. Диви, як дрібно вийшло, як красиво. Да? Це в салат такий зробити. Така шатківничка робить чудеса. Представляєте? Ложку масла кладемо в буряк для того, щоб буряк не мав такого відкритого аромату буряка. А щоб ніжні молочні продукти з овочами, якщо притушувати, то вони будуть надавати овочам ніжність. Токмачимо картоплю, капусту закладаємо в борщ. Зварену квасолю мерзлу промиваємо, засипаємо в борщ квасолю, буряк засипаємо в борщ. Олію «Щедрий дар» на сковорідку. У мене так повільно ллється із-за того, що я сюди положила кришечку, такий дозатор. Всипаємо засмажку, моркву та цибулю. І смажимо. Смажимо засмажку, помішуємо. Засмажки розділяємо в такому місці на сковороду і кладемо ложечку борошна. Прожарюємо його до золотистого кольору. Листу кладемо, перцю, соли, засмажку, томатний сок. Реалізую аквакультуру. Аквакультура – це риба вирощується в рибному господарстві і береться з неї ікра методом доїння. Бажаєте замовити? В наявності є 10 різних видів ікри. 5 червоної, 3 чорної, одна щуки і одна золота ікра. Бажаєте замовити? Пишіть в особисті повідомлення. Засмажку виливаємо в борщ. Густенький і смачний. І густий вийшов у нас борщ. Якщо є зелень, можна додати зелень на смак. Гарячий, кисленький. Трошки цукру. Три меди, за вуха не оттянеш, дуже смачний. А як ви варите борщ? Поділіться своїми рецептами. Гарного вам всім настрою, позитиву. Бажаєте замовити квіти? Ось я гортензію отримала, зараз буду розпаковувати. Є Вероніка, є трахеліум, гейхери, є ківі.